Так. І так, сьогоднішній урок у нас про тригери. Така маленька штучка всього за 30 гривень дозволяє заставити вас павербанк віддавати потрібну напругу. З такою штукою я спаяв собі два перехідники. Один перехідничок він в мене живить ноутбук, от тут тапратка, а тут стекер. Ноутбук Hewlett Packard будь-чим живитися не хоче, є спеціальні, потрібна перемичка, резистор. І залежно від його номіналу того резистора, ноутбук сприймає потужність. Я спеціально дав 500 кОм, пів мегаома, для того, щоб ноутбук думав, що той блок живлення йому дає всього-навсього 45 Вт, і він набагато економніше працює. Таким чином, мені того павербанку хватає надовго. Крім того, я собі спаяв ще один перехідник, щоб живити ось такий в мене є підсилювач. І він в мене живиться від ган-зарядки. Перемички зроблені так, що вони віддають 20 вольт. Також я можу той підсилювач і ті коронки від музичного центру підключити також до того павербанку, і буде грати довго. Така портативна коронка набагато краще, тим заводські, бо принаймні тут дерев'яні корпуси, відповідні динаміки, а не пластикові жужжарка.